Слава Ісусу Христу! Розглядаємо тропарі на Божественній літургії на неділю всепрощення за новоюліанським календарем. Від Григоріанського відрізняється тим, що тут воскресний третій глас, а там буде восьмий. Отже, дивимося устав, бачимо священномученика Теодота, тобто Богдана. Вітаємо всіх Богданів і Богдан. Отже, тропарі дивимося. Тропар воскресний, слава кондак тріоді, тобто е, неділі цієї е, всепрощення, так, сиропусної. І нині його Богородичний, його означає, що на той самий глас, що кондак. Алелуя, бачимо е, прокімен е, тріоді, тобто неділі всепрощення. Переходимо до тропарів. Хай веселяться небесні, хай радуються земні, бо явив могутність руки своєї Господь, подолав смертю смерть, первенцем мертвих став, з безодні аду визволив нас і подав світові велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, премудросте наставнику розуму подателю, немудрих учителю і нижчих захиснику, утвердив розуми серце моє, владико, ти дай мені слово, Отче є слово, бо це устам моїм не забороню, щоб звали тобі, милостивий помилуй мене падшого, і нині, і повсякчас на віки віків. Амінь. Заступниця християн непостидна, молитвениця до Творця незамінна, не погорди голосами молінь грішників, але випереди, як благає з помічу нам, що вірно співаємо тобі. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородиця, тих, що почитають тебе. Помоліться і воздайте Господеві Богу нашому, Богу нашому, і воздайте Господеві Богу нашому. Отже, все просто. І, власне, запрошую знову і знову всіх на, до школи церковного співу. Така у нас онлайн-школа на Патреоні, посилання під низом. Там же ж на цьому Патреоні є посилання на щоп'ятничні лекції. У нас о двадцятій годині на Зумі відбуваються. Запрошуємо, вчіться, співайте Богові нашому. Хай Господь Бог в цьому помагає. Слава Ісусу Христу!